Ультра допомоги, і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це виплата за полісом страхування здоров'я е, від нещасного випадку, критичне захворювання, страхування життя тата, страхування дитини. Отже, стався випадок, дитина зламала палець на нозі, тато там, е, дитина займається спортом, двадцять чотири години на добу захищена, дуже розвинута. Отже, зламав, зламався малесенький, е, думали, що це тріщина, але виявилося, що перелом на нозі. І виплата відбулася досить швидко, двадцять чотири тисячі гривень на картку тата. Е, так як поліс був укладений на великі страхові суми, навіть там піднімали страхові суми, така вийшла виплата. Ви май-, ви можете реально компенсувати фінансовий, фінансові свої витрати, якщо ви потрапляєте в лікарню, особливо від травм. Це досить незначний платіж в рік. Гарного дня і до перемоги. Підписуйтеся, де ви нас бачите, на всі соцмережі. Гарного дня!